Я ебу, блядь. Максим! Ну нахуй. Нахуя, блядь, нахуя?
Всім добрий раночок. Ми вирушили в одне дуже класне місце, потім будете бачити. Чуть не в'їбали в цю яму, блядь. Яма піздець нахуй.
Да.
Їдемо помаленьку далі. Віці, передай всім привіт, побажай хорошого дня.
Всім привіт передаю. Хорошого дня.
Хоче пиво. Зараз зайдемо, Вітю, візьмемо пиво. Ще щось їсти хочеш, ні?
Хуй ти будеш крепко, нема.
Ти що, голився, блядь, порізався чи що?
Пизда.
Блядь, ти вже заріз, піздець, блядь.
Чуєш? А лезвие таке остре їбать по голові нам, чоловічок.
А ти яким лезвієм? Тим, що я тобі дав різав?
Ніхуя таке, блядь, що закадай і відтягуй.
Та, лезвієм їбашив?
Що ти, блядь, чоловічок, блядь?
Піздець, нахуй.
Остре пизда. Можна, блядь, сука, голову розрізати, ні, що, блядь?
Йдемо, візьмемо твій пивко. Це ж недороге. тридцять гривень. Тут за тридцять п'ять немає. Або львівський, сімнадцять п'ятнадцять. Добре, ми будемо в машині, заплатиш, ти прийдеш до нас.
М?
Кажу, буду в машині, заплатиш, ти прийдеш. Що ти кажеш?
Я що нема.
Ти що, гроші не маєш? Бля, я гоню, йдемо.
Блядь, блядь, я сексі, блядь, їбану. Пизда телефоном. Я його телефоном їбану.
Йома, а ти де його знайшов?
Пизда?
А ну покажи.
Пиздец.
Йома. Хто має телефончик, можете підігнати Віті. Простенький, не треба там якийсь, щось типу цього. На.
Пиздец, ебанул я.
Як ти так, блядь, його шатав?
Пизда, ебанул, рука мене була одна.
Віть, мені здається, тебе впізнали.
Людина. А?
Може бути чи ні?
Та не може бути, ніж.
В машині впізнали тебе. Отже, їдемо ми помаленьку, і у нас загудів підшипник в колесі. Задній. Чуєте такий гул? Задній, може передній.
Хуйня.
Справа в колесі. Не знаю, або підшипник, або вчора колодки міняли, щось попало, хуй його знає.
Я думаю, що що? Що то
Вітя, а ну помацай пальцем, чи горить, чуєш? Та помацай, чи горить, чи нахуй, блядь.
Ніхуя собі, блядь. Ти що, йобнутий, блядь?
Та помацай, сука. Чи нагрівся, чи ні, може, блядь, щось заклинуло нахуй.
Блядь. Ти окуня?
Помацай пальцем. Диск помацай, Віть, та диск, блядь, помацай.
Угу. Ну, по ти сам, блядь.
<laughs> Сука.
Ти то, блядь, де ти, блядь?
Вітя хоче взяти олій знову. Але беремо все, тут, все, все, все.
А ну, хай. Правильно? Три літра, не, не, не. А?
Вітя їбанув повний кошик, Вітя повний кошик набрав.
Це білі гриби.
Ти задубав, Вітьок. Економ бабки.
Брали.
Нам знижка?
Ну, ми, ми дуже багато взяли. Майже цілий кошик.
Лишити тут тебе, Віть?
Що?
Що ти будеш тут робити?
Я хоч віддихну трохи.
Віддихнути. Від чого, Вітя? Ти кожен день віддихаєш, ти кожен день відпочинок.
Ну? Віддихну від цього. Від, трошки від людей, від загреблески.
Тебе треба десь в ліс вивезти далеко, щоб ти від алкоголю віддихнув.
Дивись.
Документ?
Так.
Блін, я їй казав, що їй шістнадцять. Вітя, ти платиш чи ні?
Я повторимо тобі. А?
Оце тобі комплімент зробили. Капець, настрій на цілий день їй подарували сьогодні. Вітя, йди
Стань коло мене.
Український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил. Юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак.
Віці медовуху, Вітя вже довольний. Вітя, покажи, який колір.
Блядь, зелений. Зелений колір.
Зелений колір. Коротше кажуть, що має шістдесят вісім градусів. Тебе точно поперти має.
Може бути. Але щось пацьорки нема. Як, шістдесят вісім, але пацьорки нема?
Скільки коштує твій напій? триста п'ятдесят гривень, блядь.
Скільки він казав?
триста п'ятдесят гривень. Ти за триста п'ятдесят гривень міг тиждень пити. Вітя, ти би тут їбанувся, то у нас вже фоточка є. Там, де ти як ангел. Був би тверезий, то би втопився. Був би п'яний, хуй би втопився.
Я не ніхуя.
П'яний би, блядь, триста процентів би вижив.
Хуя, але треба брати той, блядь. Як це називається, блядь? Защиту брати.
Набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана.
Коротше, дощ їбашить, піздець. Вітя, зараз знімемо твою кепку і на сопілці будемо бабки заробляти.
Я хуярилося. Блядь! Хуйо грай. І треба про прочистити.
Чуєш? Олії налий, олії налий, вона прочистить.
О, блядь, олії. Сука, і немає олії.
Дощ просто піздець їбашить. Просто піздець. Вітя аж труси мокрі, блядь. Ти себе почуваєш?
Голова мала. Хуйово, блядь.
А чо?
Бо змок нахуй як ну.
Хоч випити чи що, блядь?
А ні, блядь. А дощ, блядь, що, блядь, дощ, блядь, треба п'яти нам, блядь.
Ми їдемо в дорозі вже три години і хочу сказати, що Вітя, Вітя тверезячком тримається. Молодець, молодець, лишив пити, певно.
Що не буду на...
Вітя, як тобі тут, Вітя?
Блядь, хуйово дощ хуяри, пизда, ма, зараз нахуй.
Як тобі обстановка взагалі?
Я хуйово, блядь. Що наука?
Так.
Та як на чим, блядь, на колибах.
Як на колибі в Лисичниках?
Ну?
Я порівняв піздець. Скільки буковелів коштує просто піднятися наверх, на вершину, на підйомнику?
двісті п'ятдесят гривень.
Ми взяли три. Це сімсот п'ятдесят гривень.
Це труба, блядь.
Коротше, якщо їдете в Буковель, беріть з собою хоч, не знаю, п'ятсот доларів, це просто на розходи. Що, не віз?
Коби не більше. Коби не більше.
А на рахунок поїсти тут, то це взагалі піздець. Дома можна, бляха, два тижні хуярити. М'ясо, м'ясо, що ні?
Ну, а що ні?
Блядь, жопа мокра, це піздець.
Пиздец, а що робити?
Сіли на підйомник, срака мокра. Коротше, у нас тут розпаковочка. Медовуха шістдесят вісім градусів має, Вітя. Зараз їбанеш, піздець. Блядь, цілий мокрий, це стіл троси пає на мене, блядь.
Ніжно цвіте в Карпатах барвіночок хрещатий, вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Парі ідуть обоє, молодий з молодою, вже той барвінок щастя приніс, що розквіта весною. Вже той барвінок щастя приніс, що розквіта весною. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста.
Йоптина.
Коротше, Вітя їбанув три. Хуяра чіпси, блядь, піздець.
<laughs> Хуя.
Як заходить, Вітьок?
А?
Як чіпси заходять? Піздець?
Ну а що, бля? Тип себе.
Як тобі краєвид, Вітьок?
Пиздец. Це як на сім.
Офігенно?
А на ньому, бля.
Вітя, жопа мокра чи ні?
Мокра пиздец.
Як після чого ти казав?
Як після олії.
Як тобі підйомчик був? Нормально чи ні?
Ну то, щоб блядь, мокрий сидить.
Як тебе та зелена херня? Торкнула трохи чи ні?
Ну, але як торкнуло, як би сказати. Так як три, три, так як дві бутилки того, як то що там пиво, як то, блядь?
Торкнуло, він же путає слова. Все вже піздець.
Ні, то пиво, чекай, блядь. Я це я рідко його беру, блядь.
Вітьок! Як?
Я? Я в шоці.
Від чого? Від абсенту?
Так, поки що не говорю.
Хапнуло тебе чи ні?
А?
Хапнуло трохи?
Мене хапнуло, я не спав. Ти не поспиш, ти не поспиш сутку, я зуб буде боліти. А вип'єш чотири-п'ять кав, і то, блядь, такий, що худа людина. Подивись, що ти будеш мати. А олії вип'єш, і лимони, і, і те, і єс, лиш вийдь. Зараз його, блядь, буду бити нахуй, але ще ні, поки що, ще тримайся.
Змокли капець. Вітя каже, аж труси мокрі.
Пизда.
Чи Вітя випив три по п'ятдесят тої штуки зеленої, і ми купили там на базарчику в Яремчі, і Вітю щось торкнуло. Перше він був піздець такий веселий, потім пустив грустінку, а зараз він, коротше, сів і вже хвилин п'ятнадцять так сидить.
Як?
Що нахуй?
Як ти, Віть?
Хуйов, їбав.
А чо? Що таке? Кажи, що таке? Хочеш їсти? Недобре тобі що? Віть, все нормально? Щось Вітя пустив грустінку трошки. Вітя, ти ж казав, що тебе навіть не візьме. Ти скільки там? три по п'ятдесят, навіть третій раз ми десь налили двадцять.
Мало не говори.
Що ні?
Говори свого братом говори.
Що, що? Що ти обідку тримаєш? Що? За що ти обідку? Коротше, його взяло конкретно. Чекаємо, поки його попустить, і будемо їхати е, на низ.
Їх, і, і їх, і потрощать росіяни ці дебіли, кончені.
Помаленьку вже приходить до себе, Віть.
Погребо. Хуй, на, хуй.
Ну, майже.
Дурне, бля, пизда.
Спускаємося вниз, <laughs> спускаємося вниз, коротше.
Ми їдемо на низ, зараз будемо зараз на тім, на масиві. <laughs> Ще, ще трошки відкилися, блядь.
Вітя, поди сюди, Вітя, поди сюди. Як ти?
Привіт! Нічого так привіт. Привіт! Що ти віддихаєте? <laughs> Молодці. Я, я, за стол! Два, братан! Що там, як там?
Вітя, та не чіпайся людей, бля.
А, бля, може шахмати, сука. А ну відкрийся, блядь.
Ти що, йобнутий, блядь, чи що на?
Я хуй, бля, їбав.
Та, блядь, що ти, не роби хуйню, блядь.
Похуй, я...
З'їжджаємо з гори. Вітя вже готов. Вітя. Вітьок.
Тобі до привітання передаю, а пацанам передаю привітання, передаю, а пацани їдуть. Де була здоров'ячка, пацани? Дівчата, привіт!
<laughs>
Здоров! Бля, весело, але то, що... Привіт! Весело, коротше, але то, що цього, дощ паде на голову. Бать.
Вітя, що, паде дощик, Вітьок?
Пизда, дощ хуяра, бля, і мокрий пизда, як хуй.
Піздець їбашить, що є?
Пизда, я до хрена є.
Йома, як дощ їбашить.
<laughs> Єбать, два сторки їдь на хуй потло, єбать! Це пизда і мокрий пизда.
Їдемо ми вже додому, коротше. Змокли капець, тілі мокрі, наробили бутербродів. Вітя сидить грустний, то, бо я йому не хочу налити цей абсент. Давайте ми налиємо трошки абсенту і піднімемо настрій. Все, більше не лиємо, тому що його дуже сильно бере, потім не знаємо, що з ним твориться. Всім гарно дякуємо за перегляд.
Що таке? Що нахер?
Бери, пий. Пий і бери.
Я не хочу, бля, сам пий.
Будеш чи ні?
Ні, я сказав.
То я виливаю.
Ну давай, не похуй.
Ставте е, лайки, підписуйтеся, Інстаграм, TikTok. Віть, постав лайк. Ти ж постав лайк. Ну постав лайк.
Для кого?
Отако, для наших підписників, не мені, мені не треба. Ставиш, давай. Віть.
А там нормально пацани? Я хуй ні.
Для нормальних пацанів, давай.
Нормально пацани показав.
Для нормальних пацанів.
Для хуйових нахуй.
Бля, ну не пизда.